Це Кевін Митник. Йому хотіли дати чотириста п'ятдесят років за хакінг. Але в результаті він виступав в Сенаті і помер щасливим. Саме він, на мою думку, є найкрутішим хакером в світі. І його історія вражає не менше, ніж історія Сноудена. І зараз я вам її розкажу. Коли я готувався до відео, усі матеріали, які я знаходив, дуже сильно суперечили один одному. Залежно від сторони, яка розказувала цю історію. Тому приходилось вибирати якусь з версій. І в цьому відео я розповідаю про ті версії, які найменш суперечать один одному і які, на мою думку, достатньо правдоподібні. Кевін народився біля Лос-Анджелеса. І хоч це доволі мажорне місто, ну, мажорніше, ніж Тернопіль. Але в нас з ним є дещо спільне, тому що його батько, як і мій, вийшов за хлібом та не повернувся. Тому хлопчина ріс без батька. Всякі біографи знаходять в ньому зародки хакера ще з пелюшок. Розповідають, як він зміг відкрити ліжечко ось це і сам вибратися з нього. Теж мені налякали їжака голою дубкою. Я таке в житті не раз робив. Думаю, половину глядачів в дитинстві також. Але те, що може бути справжнім признаком схильності до хакерства, це те, як Кевін організував собі безкоштовний проїзд в автобусі. У сімдесяті роки в Штатах були так звані пересадочні квитки, які дозволяли їхати в різних видах транспорту. На самих квитках був блок з датою і часом. Водій або компастер, в залежності від часу і дати, робив в різних місцях пробивки, і так це все працювало. Кевін, звичайно, хотів зекономити на транспорті, щоб купувати собі щось смачненьке. Тому через діалоги з водієм він в нього вивідав, як саме працюють компастери, а також де можна таку штуку купити. Потім дістав на смітнику біля депо багато непробитих талончиків і почав пробивати їх самостійно. Він заходив в автобус з виглядом, ніби купив ось цей талончик у попередньому автобусі, і таким чином їздив безкоштовно. Якось один з водіїв автобуса жартома сказав, що він знайшов поліцейську рацію і тепер може підслуховувати їх розмови. Кевін на той час уже почав захоплюватись радіолюбительством, і тому розповідь водія тільки сильніше розпалила в ньому бажання слухати чужі розмови. Це приблизно як я з друзями в універі слухали, про що переговорюються охоронці в сільпо.
І про що?
Ну, насправді ми не тільки слухали, а такі «здачу на п'яту касу». І вони такі, хто це говорить? Руки відірву, ноги відірву, спічки повставляю. Він о дванадцять років знав схеми, азбуку Морзе і склав іспити на ліцензію радіолюбителю. Багато дванадцятирічних можуть таким похвалитись? Ні, а він міг. Далі він активно прогресував в цій сфері. Ну, і трішки хуліганив з безкоштовними дзвінками. Але come on, ну хто цього не робив в ті часи? Он Джобс з Возняком за допомогою синьої коробки безкоштовно до Папи Римського додзвонились. Ну, це трохи інша історія. Якщо хочете, пишіть, я розповім.
І тут Кевін знаходить нових друзів зі спільними інтересами. Наприклад, у нього був друг Стівен, в якого машина була повністю напічкана різними антенами. А ще він міг дістати у телефонної компанії, просто заговоривши їм зуби, будь-які телефонні номери. Таким чином, Кевін починав розвивати свої навики соціальної інженерії. Виявилось, що телефонне хуліганство було цілою субкультурою, яка все глибше і глибше проникала в телефонні мережі. Ну, намагались. Доволі вдало намагались, до речі. Але це потім. Технічно вони могли підміняти номер і робити вигляд, ніби дзвонять з іншого номера телефону. А я нагадаю, це були вісімдесяті роки. Тобто на цей момент це прям дуже вражало. Ну, підмінили телефон, додзвонились куди хотіли, і далі справа за софтскілом. Переконати телефонного техніка посеред ночі поїхати на телефонну станцію і встановити певне з'єднання, яке ти хочеш, це треба мати охреніть якісь вміння. І Кевін їх мав. Це мене найбільше вражало. Е, ще дитиною, йому тринадцять-чотирнадцять років було, він додзвонився до техніка і, е, просто впевнено говорячи, підняв його з ліжка. Технік поїхав, через двадцять хвилин передзвонив і такий, що тут підключити, куди підключити? Бідну людину. Цікаво, що сам Кевін вважав, що не робить нічого поганого. Йому просто було цікаво проникати все глибше і глибше. І кожен наступний бар'єр сприймав як цікаву задачу, яку треба вирішити. Телефонним хуліганством він займався ще довго, майже все життя. І вже в шістнадцять років він зі своїм другом робили розіграші, підміняючи оператора в Макдональдсі. Вони перехоплювали сигнал Макдрайву і коли під'їжджав автомобіль, починали вправлятись в гуморі на рівень свого розвитку. Тобто, в основному, тупо пирхали від сміху, розповідаючи дегенеративні жарти. Я знаю один такий, йде по вулиці два репера, один в кепці, другий теж получить. В якийсь момент вони настільки знахабніли, що дзвонили в поліцію і випитували в них внутрішні коди для реєстрації автомобілів. Для цього треба було знати, як все працює зсередини, і підготуватись. Вони дізнались, що кожен поліцейський має свій кодовий номер для непередбачуваних ситуацій, які затверджують його особу. Кевін з телефонного автомату набрав до поліції і казав: «Доброго дня, я з служби реєстрації автомобілів, ми зараз оновлюємо свою базу, підкажіть, будь ласка, ось бачу вас, у вас внутрішній код шість вісім сорок п'ять, правильно? А йому у відповідь: ні, неправильно, в мене внутрішній код двадцять шість сорок два один. Ось так він і дізнався внутрішній номер, а потім просто дзвонив в департамент автомобілів і казав: Доброго дня, це офіцер Кембл з Лос-Анджелеса. Ми зараз на виїзді, наші комп'ютери не працюють, але нам терміново потрібна дуже важлива інформація. Що, внутрішній номер? Так, звичайно, двадцять вісім сорок два одинадцять. А, стоп, чи який я там на ходу казав? Ну, той, який він випитав звідти. Ось, іронічно, що це спрацювало як і в вісімдесятих, коли Кевін в дитинстві цим займався, так і в двохтисячних, коли він, пишучи книгу, вирішив перевірити, а як це зараз працює? Виявилось, дуже гарно.
О, і ще один момент. А ви помітили, що хакери прям ніфіга не інтроверти? Вони нагло надзвонюють до поліції, різних департаментів, вимагаючи в них якусь інформацію. А не як я, який просить в магазину не перетелефоновувати для уточнення інформації. І ось тоді його настигли перші наслідки. Якось він своїм другом Стівом, яким часто займались хакінгом телефонних мереж, дзвонили, думаючи, що вони знаходяться на зашифрованому каналі. І тут в їхню розмову вклинилась третя людина, яка сказала: «Ми стежимо за вами». Тоді вони переключились на свій звичний канал і продовжили хіхікати, які ж ідіоти сидять в телефонній службі і як вони обламались об справжніх хакерів. І тут знову прозвучало: «Ми все ще стежимо за вами». Як виявилось, найбільшими ідіотами виявились Кевін і Стів. Через певний час прийшло попередження від телефонної компанії, що якщо Кевін не перестане цим займатись, то його будинок відключать від телефонної мережі. Він не припинив. Телефон відключили. Потім він, правда, хитрістю підключив його ще раз, але його знову відключили і на цей раз назавжди. А ще конкретно його внесли в чорний список телефонної компанії. Його, сімнадцятирічного хлопака, назавжди. По суті, всю свою кар'єру він постійно відсовував оцю межу поганця. Десь вирішив просто пожартувати, десь йому потрібно було знайти якусь інформацію, десь просто цікаво залізти в систему. Так крок за кроком робив все гірші і гірші речі. Ну, не обов'язково гірші, незаконніші і незаконніші речі. Аж ось в середній школі з'явились курси інформатики. І він туди не пройшов. Не пройшов по балах з точних наук. Проте його викладач бачив потенціал і запросив проходити цей курс, ігноруючи тестування. Думаю, цей вчитель ще не раз пожалкував про це запрошення. Бо ще на етапі навчання Кевін уже хакнув всі паролі і лазив по всій системі. Тоді викладач зробив хід не по паролю, а по ключу, який вибив на перфокарті. Ну, такі паперові аналоги флешки. І перфокарту носив завжди з собою в кишені своєї сорочки. І що ви думаєте? Звичайно, Кевін, правильно дивлячись на сонці, перемалював кожен отвір і зміг зламати цей захист. Ну, окрім цього всього, він ще вивчав тодішні операційні системи, також гарно освоїв Fortran і Basic. Тоді на них писали. Потрапивши в університет, Кевін не зупинився. Наприклад, зробив один з перших фішингів для крадіжки паролів. Коли студент запускав комп'ютер, відкривалась програма Кевіна, а не вікно авторизації, хоч виглядали вони абсолютно ідентично. Після введення паролю він зберігав його до себе і потім передавав системі. Так досі пробують вкрасти дані банківських карток і паролів, роблячи накладку на сам банкомат. Тому, власне, банкомати і попереджають: перевірте, щоб він виглядав саме так і не було ніяких накладок. Проте студенти не бачили в цьому чогось незаконного чи аморального, вони сприймали це як баг у грі. Тебе ж не посадять за те, що ти у Відьмаку знайшов баг і назбирав багато перлин. Там, до речі, прикольний баг був, ти міг назбирати перлин, продати, повернутись, вони знову з'являлись, і так до безкінечності фармити гроші.
Але коли розробники поправили цей баг, вони додали фішку. Якщо ти його використовував, то до тебе підходив податковий інспектор і такий: а ви випадково нічим незаконним не торгували, не сплативши податки? В сі ді Projekt прям топові штуки роблять, мені подобається. Так само і тут. Більше того, студенти самі ж допомагали Кевіну віддебажити програму і зробити її ще більш непомітною. Він сприймав це все як розвагу і ніяк не використовував отриману інформацію. Щоправда, одному з адміністраторів це не сподобалось. І саме тому три поліцейських штурмом взяли клас інформатики, скрутили його і передали мамі, бо він був неповнолітній. І на той момент ще не існувало законів, які б вважали хакінг кримінальним правопорушенням.
У мене є колізія.
Тільки-тільки з'явились комп'ютери, ще не було цього всього регламентовано. Тому все обмежилось забороною Кевіну ходити на курси і наближатись до університету. Якось він познайомився з крутими програмістами, і вони, щоб перевірити його здібності, попросили зламати одну систему. Він легко це зробив, подзвонивши адміністратору і переконавши його створити йому аккаунт. А далі, будучи в системі, він спокійно заглибився ще далі і забрав усі дані. Як буде видно з майбутнього, такі системи дуже-дуже гарно захищені від зовнішнього втручання. Але, потрапивши всередину, далі доволі легко можна збільшити свої повноваження і зазирнути ще глибше. А пропуск всередину зазвичай відбувається за допомогою людського фактору. До речі, в мене схожа ситуація була, для спонсорів записав відосик, тому якщо хочете підтримати, я тут. А, і дякую всім, хто підтримує. Але його здали. І здали саме ті хлопці-програмісти, на просьбу яких він це все і зламав. І таке з Кевіном траплялось все життя. Він дуже легко вмів маніпулювати людьми і заставляти їх робити те, що йому треба, але абсолютно не вмів підбирати людей, яким він міг би довіритись. Якось з цікавості Кевін разом з своїм другом зміг зламати фірму, яка займалась ставками на скачки. Вони витягнули звідти інформацію про фізичні параметри скакунів. Чому саме їх? Бо тато його друга мав там звичайний робочий аккаунт, а вони поколупались, знайшли дірку і підвищили його аккаунт до суперкористувача. І далі могли спокійно нахоплювати всі дані, до яких лапки дотягнулись. Адміністратор ресурсу це помітив, і за справу взялись еф бе ер. Спочатку приїхали до батька друга. Поговоривши з ним, зрозуміли, що це міг бути його син. Трохи натиснувши на малого, він одразу здав Кевіна. Коли додому постукали і на питання мами «Хто там?», вперше відповіли еф бе ер, Кевін нарешті зрозумів, куди він вляпався. Почав в паніці ховати термінал під ліжко. Але в цьому терміналі не було навіть монітору. Відповіді від комп'ютера друкувались на термопапері, як чеки в супермаркеті.
І коли агент прийшов до нього в кімнату, він розумів, що усі роздруківки, які повністю його видають, лежать разом з терміналом під ліжком. А оскільки в США на той момент досі не було законів про комп'ютерні взломи, то довга бесіда закінчилась нічим. Ніяких наслідків не було. Агент просто погрозив і пішов. Буквально в той же самий день Кевін знову зайнявся зломами. В мене була дуже схожа історія з школою. Якось мені треба було один день бути відсутнім, і на наступний день я прийшов з запискою від батьків, що була поважна причина. Але в мене ніхто не спитав. І я такий: о! Потім ще один день прогуляв, і також ніхто не спитав. І так раз за разом я прогулював все більше і більше. Спіймали мене, коли я прогуляв десь місяць підряд. Звичайно, в якийсь момент Кевіна заарештували. І трапилось це ще до того, як йому стукнуло вісімнадцять. Оскільки комп'ютерні взломи все ще не були регламентовані, а він був неповнолітній, то основне обвинувачення було в тому, що він незаконно проникнув в телефонну компанію. Ну, фізично проникнув. Про нього вперше написали в газетах. І, звичайно, писаки розсмоктували з цієї історії максимум. Хакінг на той момент був в новинку, тому навколо нього зріс такий ореол хакера, який обростав все існуючими і неіснуючими подробицями. Саме газети з нього створили такого Дарта Вейдера зі світу комп'ютерів. Серед висновків суду була рекомендація пройти психологічну перевірку, яка класифікувала його любов до хакінга як залежність. Кевіна трохи обурило те, що його прирівняли до наркоманів, тому що він не зловживав наркотиками, не особливо пив алкоголь. Але конкретно цей діагноз виявився дуже і дуже точним. Це схоже з концепцією адреналінової залежності, коли ти займаєшся альпінізмом, скелелазанням, спелеологією і іншими заняттями, які зазвичай показують в рекламі енергетиків. Ти знаходишся на грані життя і смерті, і за виживання твій організм нагороджує тебе таким рівнем емоцій, з яким ніяке побутове життя по яскравості не справиться. З часом, якщо робити одну і ту саму дію, організм вже не отримує таких емоцій, і тому потрібно робити все екстремальніше і екстремальніше. Як, наприклад, Алекс Гонольд, який заліз без страховки на гору Ель Капітан. Багато хто в цій погоні помирає, ну або, як в випадку з Кевіном, попадається. Через певний час Кевіна відпустили на умовний термін. І що ви думаєте? Звичайно, він продовжив. І з кожним разом зломи ставали все більш і більш зловіщими. Серйозними. Далі були сотні інших зломів, і кожен наступний був все більш і більш серйозним. Оскільки копи почали стежити за ним набагато уважніше, а він ще не звик до такої уваги, то наступний раз попався він доволі швидко. У бібліотеці універу, іншого не того, де йому заборонили бути, зламав сервер і почав ритися у файлах. Там знайшов файл з паролями в незашифрованому вигляді. Так, звичайний текстовий документ з логінами і паролями. Зрадів і, щоб десь зберегти, відправив файл на друк у бібліотечний принтер.
Як бачите, попри те, наскільки легко він зламав простих юзерів, сам він, ну, був ще тим дурним.
You're an imbecile.
Як тільки почався друк і адміністратор побачив, що саме друкується, Кевіна заарештували. Знову суд, певний час у тюрмі, знову воля, знову хакінг і так по колу. Це замкнуте коло було спіраллю, в якій він закопував себе все глибше і глибше. За цей час він хакнув дуже багато компаній, в тому числі Sun і Motorola. А коли запідозрив, що еф бе ер його підслуховує, обійшов їх і став підслуховувати уже самих еф бе ер. Так він розумів, що саме вони про нього знають, і тому завжди був на крок попереду. За цей час, втікаючи, він змінив декілька фальшивих особистостей, постійно переїжджав у різні штати і працював звичайним програмістом. І завжди ситуація була майже однаковою. Він десь косячив, палився з фейковою особистістю і переїжджав в інший штат. Тут я маю пояснити про особливість штатів. Кожен з них – це умовно як повністю окрема країна. Вони не надто люблять обмінюватись між собою даними, ще формати даних у всіх різні. І тому, якщо ти не надто сильно накосячив, і це не вийшло на федеральний рівень, то майже нереально знайти одну людину чи іншу з різних штатів. Тому він робив собі документи від одного штату, переїжджав в інший, і там без надто детальних перевірок вірили йому. Ну і, звичайно, soft skills і соціальна інженерія були в нього на найвищому рівні. За цей час він обзавівся детекторами на частоту еф бе ер, і якщо вони готували облаву і були десь поблизу, він знав про це завчасно. Тому більшість обшуків нічого не дало. Якось він, до речі, дізнався, що готують обшук, заховав всі дані, все почистив і купив пончики для еф бе ер. Так і зробив, поставив в холодильник, підписав пончики для еф бе ер і чекав їх. Вони прийшли і жарту не оцінили. А по-моєму, прикольно. Хоч і життя в нього було складне. Багато з хакерів, кого він вважав своїми друзями, виявилось, працювали на еф бе ер, а дехто взагалі був агентом. Кожен переїзд був через тупі проколи, які Кевін, а чому не міг передбачити, він міг не економити чотириста баксів.
А, ну, типу, а хто?
Він потім, коли такий, я зекономив чотириста баксів і тепер маю перебиратись, куча геморою і всього іншого, я ж дебіл. Він приблизно так описував це в своїй книжці. Я маю на увазі цю ситуацію, коли він знімав квартиру, ну, оренда, і енергетична компанія попросила в нього завдаток чотириста доларів або підтвердження, що він не має боргів в іншій якійсь енергетичній компанії. І він взяв виписку з енергетичної компанії оригінальної людини. Типу, тої людини, яка була в енергетичній компанії, взяв, надав. Але енергетична компанія не тільки йому надіслала цю виписку, а й справжньому, ким він там був.
І цей справжній такий не поняв, а що за виписка, пішов дізнаватись і такий: стоп, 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 так він і спалився. Він тупо схотів зекономити чотириста доларів і потім сам постійно дивувався. Ну йомаю, ну можна ж було хоч трохи не так нагло бути. Ось. А ще якось в Денвері він влаштувався на роботу програмістом. Він там освоївся і через декілька місяців почав займатися хакінгом прямо на робочому місці. Під час цього процесу він активно розмовляв по телефону і переконував працівників дати йому доступ.
Алло, це оператор? А добрий день, оператор. Я теж оператор. Чуєте мене?
Доволі успішно. Компанія думала, що він консультує і переманює їх клієнтів. Тому і звільнила. Прикол в тому, що це, напевно, єдине з незаконного, що він не робив. Він не консультував клієнтів, а зламував еф бе ер, зламував Sun, Motorola, сканував частоти, департаменти, все робив, але не переманював клієнтів. Так, він одного разу для отримання чергових даних вирішив зламати Цітому Сімомуру. І це була фатальна помилка. Цітому був провідним спеціалістом з безпеки в Штатах. І саме через злом свого комп'ютера спіймати Кевіна стало для нього справою принципа. Без нього Кевіна, ймовірно, ніколи б і не піймали. Ну, хоча б більш ймовірніше, піймали б, коли він натворив би більш серйозних справ. Цітому уже давно розумів, що він дуже приваблива ціль, і його рано чи пізно зламають. Тому поставив у себе на комп'ютері моніторинг трафіку, а також копіювання логів на зовнішній носій. Комп'ютер завжди записує усі дії, які на ньому відбуваються. Хто і коли заходив, які команди вводив, які програми запускав. Тому хакери після проникнення зазвичай чистять ці журнали, щоб не залишилося слідів. Тому копіювання логів допомогло Цітому зрозуміти, що ж саме робилось у нього на комп'ютері. Завдяки моніторингу за інтернет-трафіком Кевін під час злому попав в капкан. Задумайтесь, еф бе ер слідкувала за Кевіном. Кевін заманив їх в капкан і слідкував за еф бе ер. За пошуком додаткових даних Кевін зламав комп'ютер спеціаліста по безпеці і попав в його капкан. Типовий нудний день хакера.
But see, they don't know that we know that they know.
Як тільки він засік вхідний трафік, він побачив, що Кевін заходив з мобільного телефону і почав полювання за ним. Для цього еф бе ер надали Цітому безпрецедентні права по всіх доступах і шпигунству за самим Кевіном. Цітому знайшов дуже багато акаунтів у еф бе ер, які Кевін зламав, і прикрив ці дірки. Так, Кевін залишився без очей всередині і перестав розуміти плани спецслужб. Цітому шукав далі. В якийсь момент він знайшов місто, де знаходився Кевін, і терміново полетів туди. На місці він почав їздити по самому місту і пілінгувати дзвінок Кевіна. Ну, телефон Сигнал, він їздить сильніший, слабший, сильніший, слабший, піп-піп-піп-піп-піп. Кевін, який думав, що він найрозумніший, не здогадувався про це. Тому, коли до нього нагрянули еф бе ер, він був прям в шоці. Але і дії Цітому були дуже на грані законності. Саме тому, коли почався судовий процес, про злом комп'ютера Цітому обвинувачення навіть не заїкалось. Справа набула резонансу. Кевіна хотіли посадити на чотириста п'ятдесят років. Тут, до речі, важливо зауважити. В Штатах, на відміну від наших е, судової системи, не найбільший термін надається, а всі терміни плюсуються. Тому чотириста п'ятдесят років – це одна справа два роки, друга справа два роки, третя справа два роки, а справ цих було багато. Звинувачували, що він надав шкоди на сотні мільйонів доларів. Проте позиція звинувачення була дуже претензійна і хитка. Коли дивились, яку шкоду він заподіяв, вкравши вихідний код, то дивилися на суму, яка потратилась на створення цього продукту. Але він вкрав лише копію. Оригінал залишався в компанії, і вона продовжувала ним користуватись. Це по аналогії, якби ти вкрав пляшечку Кока-Коли, а тебе судили за те, що ти розорив компанію і знищив всі заводи. Тому максимум змогли прошити суму ліцензії. А ще від дій Кевіна не було ніякої шкоди суспільству. Тому величина звинувачень людям здалась надто перебільшеною. Почався рух «Свободу Кевіну», який доріс до суттєвого масштабу. Врешті-решт, він із звинуваченням пішов на домовленість і відсидів п'ять років. І вийшов. Після виходу суд наклав на нього заборону наближатись до комп'ютера. Навіть більше, наклав заборону просити когось зробити щось на комп'ютері замість нього. Тобто він не міг навіть купити квиток на літак без попереднього узгодження. З такими обмеженнями було майже нереально знайти роботу. Тому в якийсь момент він би знову почав займатися хакінгом, взявся за старе, і спіраль далі закрутилась. Але його популярність допомогла змінити життя. Одразу після виходу його запросили виступити в Сенаті на тему кібербезпеки. І буквально в один день це зробило з нього суперзнаменитість. Виступ в Сенаті пройшов доволі гарно, і далі його почали запрошувати на радіо і телебачення. Спочатку в ролі гостя. Потім він навіть мав окрему рубрику на радіо, де був ведучим. Причому цікавий прикол. Коли він був ведучим, він досі не мав права користуватись комп'ютером, тому йому приносили роздруківки з новинами і штуками для того, щоб в нього все на папірчику було. Далі він зміг оспорити заборону на користування комп'ютера, і справи пішли ще краще. Компанії, яких він зламував, найняли його до себе, щоб він розказав їм про слабкі сторони системи. Він створив власну компанію, яка займається такими консультаціями, і надалі зламував самі системи і проникав в офіси цілком законно. Це не жарт, він реально проникав в офіси, зламував замки, але його це попросила зробити компанія, тому він був чистий. Також він написав декілька книг по хакінгу і захисту від нього. І На останніх своїх інтерв'ю розповідав, що нарешті відчуває себе повністю щасливою людиною. У дві тисячі двадцять третьому році Кевін помер від раку підшлункової залози. Я вважаю, що такий хеппі-енд вийшов завдяки тому, що Кевіну дали займатися улюбленою справою і направили його в законне русло. Ну, хеппі-енд не те, що він помер від раку, а те, що доживав останні дні щасливим. І пам'ятай, справжній рандом – це хаос. Бу. Бу.